Різдвяний марафон в Івано-Франківську. За місяць до свята його організували, аби нагадати: незабаром світ порине у передсвяткову метушню. Та це не привід відмовлятися від спортивних занять. Хто сказав, що холодно? Учасникам цього забігу гаряче, а ще весело. Чому? Дивіться далі. Для тих, хто зі спортом на ви, мабуть, і вигадали такі забіги – костюмовані. Одразу стає цікаво не лише подивитися, а й узяти участь. Серед тих, хто міряв кроками місцеву стометрівку, чимало новачків. Вони приєдналися до бігунів нещодавно та вже активно пропагують цей вид фізкультури.
Це підвищує просто настрій зранку. Дає якийсь заряд позитиву, оптимізму, корисно для здоров'я.
Проте є й досвідчені бігуни. Василю, що ховає обличчя під маскою Санти, 54. Каже, рух рятує його від хвороб. Головне – бігти неспішно і за індивідуальним графіком.
Я вже взагалі-то бігаю років 35, напевно, і в мене така специфіка, я біжу кілометр на своє день народження кожен рік. І завжди біжу зранку 1 січня, завжди біжу на пробіжку.
Більшість марафонців – аматори. Та є серед них і професійні спортсмени, і не обов'язково легкоатлети. Їхнє ошатне вбрання привертає увагу перехожих. Це, власне, те, на що й сподівалися організатори. Навіть маршрут розробили відповідний.
Це центральна історична частина міста, насправді, якби рухаємося, щоб максимально привернути увагу до цього дійства.
Всі думають, якщо прийшла зима, значить треба зайти в хату, закритися, окутатися і, відповідно, тепло зберігати в себе. А я вважаю, що будь-яка пора року – це є активна пора року.
Півсотня Санта-Клаусів, звичайно, не залишається непоміченою. До бігової спільноти Івано-Франківська записуються нові учасники. Та в їхніх амбітних планах пропагувати цей вид спорту в інших містах України. Вже й нову спортивну атракцію вигадали – марафон у новорічних костюмах. Як ви вже здогадалися, рівно за місяць.